Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку страву, таку вкуснятину, такий швидкий самий український перекус. Що нам для цього потрібно? Два шматочки ось такого тоненького сала. Потрібно багатенько чеснику, може він в мене не весь піде, але ви на свій розсуд. Хочете більше, зробіть більше, хочете менше, це, але чесник – це і природний антибіотик, і консервант теж добрий. І спеції, що нам потрібно? Сіль. Я взяла сіль, я взяла суміш перців, я взяла паприку. У мене тут пів чайної ложки суміші перців, пів чайної ложки паприки і так більше, чим, ніж пів чайної ложки копченої паприки. Спеції ще, які хочете, можете додати. Я все-таки хочу, щоб воно було таке більш схоже на копчене просто сало. І по бажанню можна додати зелену, якоїсь зелені, ну, саме краще салом це кріп. У мене він вже заморожений. Що нам ще потрібно? Потрібно буде пергамент, потрібно буде харчова плівка і потрібно нам ще буде ось такі два новенькі пакети. Перш за все, нам треба подрібнити часник. Так, часник я не весь, ось так залишилось в мене. <clears throat> Я там пізніше побачу. Так, додаю сюди сіль, теж не всю я додам. А ці спеції додаю всі. Так гарно притираю і додаю сюди кріп. Ось така паста вийшла. Так, сіль я додала всю. <clears throat> Так, що тепер треба зробити? Тепер нам треба оце сало нарізати отакими пластинами, такими полосами, але не до кінця. Ось так. Ось такими пластинками я порізала. Ось так. Ось такими пластинками. А тепер оцю пасту втираємо в оці всі, спочатку оці всі пазики наші, які там отвори.
Верхній оцей шар, щоб був прям такий, отак, щоб він був. Тепер другу частинку натираємо так само. Так, все, отак. Тут у нас така прослоєчка є, ми його звертаємо так. І зверху це, що у нас є, отут підбираємо і натираємо зверху. Зовсім-зовсім небагато, тому що у нас багато всередині. Так, тепер беремо пергаментну бумагу. Одну, а потім потрібно буде ще одну. Так, спочатку складаємо ось так посередині. І з цієї сторони закриваємо, і з цієї сторони закриваємо. І при, так придавлюємо, щоб воно придати, придати, треба йому таку придати форму, щоб у нього була форма туга-туга така, щоб воно прям одне з одним злилося. Дуже-дуже туго, ось так. От. І тепер знову ось так уже замотуємо. Як подаруночок такий це буде для нас. Подаруночок на сніданочок. Рівненько, щоб це було так акуратненько. От. І тепер нам треба харчова плівка для того, щоб зафіксувати. І спочатку отак закручуємо його і притискуємо. Прям добре-добре-добре притискуємо харчову плівку. І отак притискуємо. Взагалі, як вам зручно, так і робіть. Але і так я зробила це, дивіться, такий тугенький, тугенький такий батончик. Ось тепер кладемо його в один пакет. Тепер виганяємо повітря, зав'язуємо і кладемо в інший пакет швом донизу. Так, ось так. Два пакети. Тепер беремо каструлю, пів каструлі води налила, занурюю туди сало і ставимо на газ. Як закипить, треба буде прикрутити його, щоб воно тільки-тільки-тільки булькало. І будемо його готувати годину. А потім витягувати його не треба до тих пір, поки воно зовсім не вихолоне в ньому вода. В каструлі як вихолоне вода, тільки тоді можна буде витягнути.
От, і, і вже як витягнемо, як буде зовсім холодне, тоді ми зустрінемося, наріжемо, спробуємо і побачимо, яке воно буде. Так, відварилося сало. Варила я його півтори години. От так зняла, витягнула його, поклала на одну дощечку, зверху приклала іншою, щоб трішечки такий прес був. І от тепер вже воно вихололо. І тепер я його занес, покладу в холодильник, щоб воно зовсім-зовсім захололо. І зараз ми його розпаковуємо. Яке воно тільки гарне. Так, ось дивіться. Плотненьке, тримається, тримає форму. І нарізаємо.